Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приготувати солодкі гострі джерки пікантний персик. Для цього нам потрібно 1 кг курячого філе. Його спочатку потрібно зачистити та нарізати тонкими слайсами, приблизно 3-4 мм. Потім починаємо маринувати. Додаємо нітритну сіль, 1 столову ложку, звичайна сіль, цукор, 100 г персикового сіку, трохи додаємо копченої паприки, трохи меленої кориці, чилі за смаком. Гарненько вимішуємо та ставимо в холодильник мінімум на 8-12 годин. На 3 та менше години не канає, я вже пробував. Після того, як наш таймінг пройшов, раджу м'ясо дістати з холодильнику. Хай годинку-півтори постоїть та нагріється до кімнатної температури. Починаємо викладати. Джерки повинні, головне, щоб був простір між ними. Потрібно, щоб гаряче повітря циркулювало. Ставимо наші джерки в дегідратор на 55 градусів першу годину, а потім 5 годин на 70 градусів. Як визначити, що джерки готові? Вони повинні пересвічуватися на світлі. З 1 кг філе ми отримаємо 320-350 грамів джерок. Всім гарного смаку! Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та коментуйте відео.